Захворюваність зростає. Протягом останнього місяця медики Коломийщини фіксують збільшення кількості хворих на ГРВІ та, ймовірно, грип. Висока температура, нежить, кашель – на ці симптоми вони рекомендують звертати увагу. Протягом останнього місяця у Коломийській громаді спостерігається ріст захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції і симптоми доволі таки складні, розповідає директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Марія Буртик.
Ми підозрюємо, що це може бути і грип, оскільки симптоми дуже нагадують перебіг власне грипу, плюс деякі люди купують тести в аптеці і робляться експрес-діагностика, то виявляється вірус грипу, він може давати ускладнення у вигляді пневмонії, а також інших дуже-дуже неприємних речей, і так само може привести навіть до смерті.
Попри те, що симптоми ГРВІ чи грипу знайомі багатьом людям, все-таки медики нагадують, чимало із них можуть означати важкий перебіг хвороби і як наслідок ускладнення, які грип може давати на будь-який орган.
Є дуже гарне правило: захворів – сиди дома. Якщо людина спостерігає у себе такі симптоми, як гарячка, підняття температури, ломота в тілі, головний біль, виділення з носа, кашель, біль у горлі. Звичайно, що найкраще це забезпечити собі спокій, залишитися вдома. Якщо необхідно відкрити листок непрацездатності, бажано звернутися до лікаря, оскільки ми не можемо передбачити, яким буде перебіг. Лікар все ж таки може зробити огляд і дати рекомендації. Самолікування так само небезпечне для здоров'я, як і ігнорування лікування взагалі. Небезпечні симптоми – це гарячка, дуже висока температура, яка не збивається жарознижувальними препаратами. Це дуже сильно виражена загальна слабкість, це такі прояви задишки, це низька сатурація кисню. У багатьох є вдома пульсоксиметри ще з часів ковіду, тому так само можна контролювати рівень кисню. 95 і вище – це абсолютна норма.
Щоб берегтися від захворюваності чи бодай важкого її перебігу, медики настійливо рекомендують вакцинуватися. Вони переконують, вакцина від грипу дієва і абсолютно безпечна.
Що люди, які отримали вакцину проти грипу, переносять це набагато легше або не хворіють взагалі. Тобто я ще раз хочу наголосити на тому, що вакцинація проти грипу працює, вакцинуватися необхідно, особливо людям з групи ризику, це люди старшого віку, це люди, які мають Певні хронічні захворювання. Вакцинацію краще всього робити заздалегідь. Вакцина, як правило, з'являється вже в кінці вересня, в жовтні в наших аптеках. На жаль, це рекомендоване щеплення, і тому його можна робити тільки придбавши вакцину в аптеці. Але тим не менше, це дуже хороша інвестиція, тому що, по-перше, це здоров'я, а по-друге, повірте, лікування обходиться набагато дорожче, особливо якщо є ускладнення.
Наразі говорити про те, що захворюваність іде на спад, зовсім рано. Чимало людей в стаціонарах, чимало на амбулаторному лікуванні. Тому медики рекомендують при перших симптомах ГРВІ чи грипу одразу звертатися за консультацією до лікарів.